двадцять четверте червня. Збудувати чи зруйнувати? І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушилися на той дім, і він упав. Матвія, сьомий розділ, вірш двадцять сьомий. Одного чудового літа ми всією сім'єю поїхали на море. Мені дуже подобалось ходити босоніж по піщаному берегу. Особливо приємно ступати ногами по піску, коли він добре прогрітий сонечком. Два тижні на морі з батьками – це досить тривалий час. Тому ми з іншими дітьми почали вигадувати, чим можна було б зайнятися, окрім того, що плавати в морі. Оскільки я виросла з віку пасочок, відерець та формочок, ми з дітьми приблизно мого віку, які теж тут відпочивали, об'єдналися в одній дуже важливій справі. Вона полягала в тому, щоб виліпити з піску величезний сучасний замок. Закипіла робота. Почали з того, що потрібно було нагребти гору піску, наносити води. Звісно, довелось підключити й звичайні пластмасові лопатки, палички, фрізбі та все, що траплялося під руку. Зрозуміло, щоб надати піску певної форми, його потрібно було змочити водою. Тому дитяче відеречка теж було задіяно. Хтось назбирав мушель для оздоблення, а хтось камінців. Увесь зміст роботи полягав у тому, щоб замок був великих розмірів. До нас підключилися навіть деякі батьки. Вони вирішили біля замку розмістити, зліпити з піску сфінкса, такого як у Єгипті, лева з людською головою. Навіть скачали з інтернету фотографії сфінксів, замків, аби відтворити їх із максимальною схожістю. Хтось копав, хтось носив і насипав, хтось поливав водою, приплескував, розгладжував, вирівнював. Одним словом, усі злагоджено працювали над одним спільним проектом. Результат перевершив усі наші сподівання, бо до кінця дня на березі моря височив прекрасний замок із двома сфінксами, що були праворуч та ліворуч від нього. Ледь ми встигли сфотографуватися, як раптом погода різко помінялася, здійнявся вітер і піднялися хвилі. Спочатку вони були невеликими, однак піднімались все вище і вище, і врешті одна із них накрила наш замок. Роботу, в яку було вкладено стільки часу та спільних зусиль, було зруйновано в одну мить. У цю мить я подумала, що процес руйнування та знищення відбувається набагато швидше, аніж процес будування. Зруйнувати легко й швидко, а збудувати важко й довго. А чи було щось подібне у вашому житті?